Та ні, чи що?
Ні, ні, це окремо.
Це груша стоїть 1000, а разом з бачком 1000.
Раф, Це Мурзик хороший.
1400, да? Ось 500 гривень. Этот,
О, так
шланг. О, бачиш? Тепер по всьому городу. Це тепер вони на пару до Тані будуть їздити. Чи той бігати.
Та ні, її не треба, його не треба пускати. Алло. Приветик. Ну правильно, три раза тут только пиликнуло, уже трубку ложи. Та я така зла, що я тобі не можу передати. Я вже чуть ли не кусаюся, вже і сказ напав, і вже сміємося, і вже що хочеш.
Сердита.
У нас тут проблема з цим насосом, 4 дня це саме, не можемо підключити. То одне, то груша лопнула, то це саме,
Шланг лопнув.
Ну, о, Мурзя, ж мені страшно.
лопнув. Протікала там это самое.
Раф, не йди, там кицька серйозна.
Ну, а это уже бачок этот металлический лопнул, гидроаккумулятора.
Хай вона тебе звикне до тебе, вона тебе взагалі перший раз бачить.
Вже груша Шланг там новый, гофра, это прокладка новые, ниппеля новые.
А ти вже хочеш до неї. Да, Мурзя? Скажи, непонятно. Якісь непонятні тут появилися, да?
Уже всё. Только это самое, а оно не закачивает воздух.
А там дірочка.
Посмотрели, а там дырка.
А там дірочка.
Ну да, в самом металлическом этом корпусе уже, да, в гидроаккумуляторе этом. На 50.
Все, Раф, пока. Мурзя, пока.
Ну такой не маленький, ну небольшой.